Так, на тридцять чотири ми приїхали. Е, оце той самий хріновий участок, де дві культивації було, там, де влагу первоначально була втрачена. Видно, трещини такі, що ладонь туди залазить. Потріскана. Що це скажеш, що це соя, яка вегетувала, тобто в норму посіяна і на червень місяць, конець уже почти липень, блін, і, і от, оце отакий результат. Конечно, це хрень собачья, це не результат. Що з неї може бути, вона вже цвіте ось, ось сьогодні, вчора не було, сьогодні вона викинула. Тобто фіксування нижнього, тобто це взагалі брить прийдеться, я не знаю, блін. Ну ось, цвіточки. Ожидать від неї щось хороше, конечно, не стоит. Так, це той, що самий хреновий участок. Густина стояння. Видно, що як мінімум тридцять відсотків просто тупо не взійшло. Влаги не хватило нікому, навіть тим, хто лишився. Е, якось інтересно виходить, там, де окремо стоїть, ну ось, опять же, наблюдение і брать на заметку. Ось окремо стоїть, якоби їй площа живлення, там все охренеть. Но тут же ось рядом кучка, якимсь образом сипнула. Ну це ми на краю стоїмо, там, де густина, скажем, побольше буде. Тобто ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на десяти сантиметрах стоїть. Вона себе щось, чогось чувствує получше. Може, із-за того, що вона затінила, хоча тут же і тріщина прямо між ними ось громадна, що аж коріння оголилось. Ну, не знаю, год унікальний і видно, блін. О- Отака от ситуація, народ. О. І влага і не пахне даже. Це там, де дві культивації було. Оці від дороги сім-вісім, може, гектар, хто знає, тяжело сказати, бо воно клином іде. Ех, отака жахлива ситуація. Е, Перейдемо трошки туди, спустимося. Та, в принципі, можна трошки буде про-, ну, нехай я перейду, е, зніму, не буду я монтувати, отдельне відео зараз кину. Короче, хренові участки теж є. По цьому ро-, році показало там, де зуміли зберегти в-, вологу, там щось мається, хоч маломайське тридцять п'ять-сорок сантиметрів воно стоїть. І там, де дві культивації зробили, самі розумієте, що о-, отак. Тобто в очередний раз доказує, вологу треба любими путями берегти. На цей рік так тим більше. Ну, явно не, не соєва ситуація.
Ну, то це ужас. Ти ризикуєш упасти і ногу зламати, блін, такі щелі. Ну що це за фігня така? Що, що з нею буде, оце сої? І ось же у- у- той блядський довгоносик, і тут же вона ось зацвіла сьогодні. І, пожалуйста. А, ну, яке буде, таке буде. Все одно не передискуєш його, не перецей. Е, рубанули ми з плеча. І, в принципі, поки себе е, ду- чувствуємо, що ми на правильному пути. Е, Техніку виставили на продаж, диски оті п'ятиметрові ми вже продали. Е, На O L X дивіться об'яви. Трактор Т сто сімдесят теж виставили на продаж. Е, Барана, е, сцепка Барон дванадцятиметрова теж уже чоловік із Чутова, о, Чутова сказав, із е, К- м, Краснограда э, буквально ось должен заехать забрать. По сівалке навесній вопрос до сих пор, на удивление мое, открыто, хотя цена уже просто, ну, я не знаю, дальше смешно называть. Э, Короче, культиватор семь, семь и четыре метра до Т сто семьдесят продається, причем Т сто семьдесят вместе йде з плугом. Плуг йде пятикорпусний йому в подарок. То есть от плуга мы все-таки отказываемся. Э, Также, э, хто э, планував Велес рыхлитель, хто ще убежденный э, рыхлитель, то, пожалуйста, по себестоимости, даже не по себестоимости прошлого года, а на пять тысяч дешевле, чем мы ее взяли в прошлом году со скидкой, между прочим, э, можно э, трехметровый велесовский рыхлитель забрать. То есть наработка у него всего лишь была что там порядка, пол- порядка, по- порядка сорока гектар. Ну, то есть це, це не, не наработка. Поэтому може трошки більше. На п'ять гектар чи на три гектара. Короче, народ, дивіться мої об'яви. Хто там що ще хотів забрати, забираєте. Тобто, що ще буде? Культиватор буде виставлений. Т сто сімдесят вместе з плугом в подарок. Э, Сівалка, а, кстати, ця супеночка, вось- э, восьмерка, ми на следующий год э, распашні культури не плануємо вообще, то вона теж виставляється на продажу. Як вона сіє, ви всі бачили, тобто вона доведена до, грубо говоря, максимуму того, що можна було довести ту сівалку. Э, именно нормально, все рабочее, не то что рабочее, а просто идеальное состояние. Э, Супен восемь тоже, распашник э, КРН на восемь рядків тоже продається. І, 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 що ще? Культиватор я казав, диски ми вже продали. Ну, короче, народ, е, парк потихеньку міняється, трошки модернізується, перестраюється на новий тип мишлення е, Ми, ну, якщо щось робимо, то робимо його основательно, а не то так сяк, там хтось каже, ви там попробуйте, там. Ні, ну раз уже рішили, то робимо. Так, це ще хріновий цей участок. Ну, короче, зараз дойду. Десь отут должна. Ну, короче, включусь.